Людмила Степанишина. Цінуйте рідний дім. Цінуйте рідний дім і те, що маєте. Душа і тіло спокій там знайде, бо більш ніде ви щастя не пізнаєте, ніде у світі вам так добре не буде. Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа всього вашого буття. Ви зрозумієте в ході життя свого невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття. Цінуйте рідний край, де народилися, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижилися, там серце проситься додому із грудей.